Змінено перелік підстав для відстрочки від мобілізації. Ті, хто мають дружину з числа осіб з інвалідністю, одного зі своїх батьків чи батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, вже не зможуть отримати відстрочку. Давайте про це поговоримо, а поки що перевіряй підписку, став лайк, тут все про твої права. Давайте поглянемо на сам законопроект. Ось зараз ви можете побачити законопроект 9342 від 29 травня 2023 року. Що тут цікаво? Те, що є проект закону. Сам проект закону не передбачає такої норми, як змінена підстав для відстрочки від мобілізації. Проте в другому читанні було надано пропозиції щодо змін цього закону. Порівняльна таблиця другого читання. Ось ми її відкриваємо, переходимо на 83-ю сторінку, так швиденечко. І бачимо, що додана частина 4, абзац 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію ТТТ відомості Верховної Ради доповнити словами «за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати». Таким чином, ми бачимо, що законодавець вирішив виключити можливість отримати відстрочку від мобілізації, якщо є дружина з числа осіб з інвалідністю або один з батьків своїх чи дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, якщо є інші особи, які відповідно до закону повинні їх утримувати. Як це вплине на кожну з відстрочок? Тобто, якщо у вас є дружина з числа осіб з інвалідністю, то по суті для вас нічого не повинно змінюватись, тому що відповідно до Сімейного кодексу подружжя повинно турбуватись і утримувати друг друга в разі втрати працездатності тощо. Тобто в будь-якому випадку подружжя це не буде стосуватись. Проте дуже цікава картина з батьками. Тобто, якщо у вас є один з батьків з інвалідністю першої чи другої групи, проте є другий з батьків, який не має проблем зі здоров'ям або інвалідності, то по суті, відповідно до Сімейного кодексу, цей з подружжя, тобто один з ваших батьків, повинен утримувати іншого з ваших батьків. Тобто в такому випадку у вас виключається право на відстрочку відповідно до цієї зміни. Також дуже цікава ситуація із батьками дружини чи чоловіка. Тобто, якщо є дружина або чоловік, і у їх батьків є, одного з батьків є перша чи друга група інвалідності, то по суті ви не можете отримати право на відстрочку, тому що є дружина або чоловік. Відповідно, якщо дружина не може доглядати за одним зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, то ви не можете отримати відстрочку, тому що у вас є дружина з інвалідністю, по суті, або непрацездатна, за якою потрібно доглядати. Тому вам просто недоречно мати додаткову відстрочку. А також, якщо дружина взагалі не може через те, що її немає, або чоловіка, то відповідно у вас і немає такої відстрочки, тому що у вас немає дружини чи чоловіка. Тобто я намагаюсь показати протиріччя цієї норми. Тобто в більшості випадків у вас і не буде права на цю відстрочку, якщо це буде стосуватися своїх батьків чи батьків дружини. Тобто, якщо ви хочете отримати відстрочку у зв'язку з наявністю у одного з батьків, дружини чи чоловіка інвалідності, то, по-перше, не має бути другого з батьків, що є логічним, тому що це виключає, так, якщо є другий з батьків, то виключається відстрочка, і, відповідно, не повинно бути дружини або чоловіка. Так? Які це умови? Якщо, наприклад, вони перебувають за кордоном, то чи буде це рахуватись, чи ні? Я гадаю, що ні, вони не будуть в такому випадку давати відстрочку. Тобто це дуже все нелогічно і неправильно. Проте маємо, що маємо. Крім цього, що стосується тих, хто раніше отримав відстрочку від мобілізації, дуже багато питань з цього приводу вже встигло надійти мені в особисте повідомлення. По-перше, в даному випадку не буде працювати зворотня дія закону в часі. Тобто, якщо ви раніше отримали відстрочку від мобілізації, зараз ви її втрачаєте, тому що зникла підстава для відстрочки від мобілізації. Зворотня сила закону, вона застосовується у разі обвинувачення. Тобто її мета, зворотня сила закону, пом'якшити або скасувати відповідальність. Так, як і кримінально-правову, так і в разі накладання адміністративного стягнення, так і в разі цивільно-правової відповідальності. Проте в даному випадку цієї відповідальності немає, і фактично зворотня дія закону в часі не буде працювати, тому що ви раніше, коли була така підстава, мали відстрочку, наразі її немає. Крім цього, ці зміни жодним чином не впливають поки що на право перетину державного кордону. Тобто в постанову номер 57 про правила перетину державного кордону не вносяться зміни. Проте ви повинні розуміти, що в цю постанову про правила перетину державного кордону вносяться зміни Кабінетом міністрів України, тому що це їх постанова, вони можуть в будь-який момент внести зміни. Отже, я так гадаю, потрібно готуватись до цього. Проте, одночасно з цим постанова номер 57 і передбачає, що перетнути державний кордон можуть лише ті, хто фактично утримують цю особу з інвалідністю. Тобто там недостатньо мати лише юридичний факт того, що у одного зі своїх батьків чи батьків дружини є перша чи друга група інвалідності. Що стосується подружжя, то там автоматично ви утримуєте, і я думаю, що там так чи інакше взагалі не буде будь-яких змін. Тобто це, що стосується подружжя, треба видихнути, все буде ок, я так гадаю, я не можу казати 100%, проте я гадаю, що нічого не буде, тому що само по собі це за замовчування. Також через цю новину я хочу нагадати, що ось тут буде посилання на відео про зупинку на вулиці, ви можете його переглянути, відповідно підкреслити для себе корисну інформацію. Тобто не забувайте переглядати це відео. Також, коли мені почали писати стосовно цих змін, я подивився законопроект, проте там не було жодної згадки про зміни саме 23 статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
І стало відомо, що зміни відбулись саме в другому читанні. Тобто спочатку законопроект взагалі не передбачав такі зміни, і лише в другому читанні це було додано, і відповідно наразі цей законопроект було прийнято і наразі очікується підпис голови Верховної Ради. Після цього цей законопроект буде передано на підпис президента, і якщо президент підпише цей законопроект, він зможе набрати чинність і відповідно буде діяти. І після цього ті, хто мали відстрочку на цій підставі, її втрачають і їх вже можуть мобілізувати. Проте ви все ж таки зможете, наприклад, якщо у вас є така можливість, довести, що немає інших родичів, які могли би утримувати таких осіб з інвалідністю, і отримати цю відстрочку. Крім цього, я розумію, що цей законопроект, напевно, був націлений на ті випадки, коли, наприклад, у одних з батьків є декілька дітей, і всі вони отримують відстрочку. Так? Тобто це повинно виключати можливість, наприклад, трьом дітям отримати відстрочку від мобілізації, якщо у одного з їх батьків, так, є інвалідність першої чи другої групи. Проте те, як написаний цей пункт наразі, він виключає взагалі отримання відстрочки. Тобто ми розуміємо, що, напевно, була інша мета, проте маємо, що маємо. Отже, ось такі висновки. Ваші пропозиції, коментарі, ваші емоції щодо цього законопроекту я прошу залишати в коментарях під цим відео. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись, натиснути дзвіночок і знайте і захищайте ваші права.